Також, що є вкрай важливим, ми за останні півроку дуже ретельно відносилися до програми «Євідновлення». Було багато мешканців, які дуже довго очікували, поки комісія вийде, поки створять акти, поки зроблять чек-листи. Наразі нам вдалося на території міста Запоріжжя перебудувати систему таким чином, що зараз немає жодної заявки, яка б не була взята в роботу, і той нормативний строк в рамках місяця розгляду цих заяв ми на сьогоднішній день витримуємо. Наступний контекст в рамках відбудови хотів би а, визначити, це те, що а, законодавством було внесені зміни, і наразі сертифікати на Євідновлення можна оформлювати і на майно на тимчасово окупованій території, і на прифронтовій території. Вчора відбулася нарада з головами районних державних адміністрацій. Днями ми надамо наше бачення і алгоритм, яким чином мешканці Оріхова, Гуляйполя, тимчасово окупованих територій, якщо їхнє майно зруйновано, зможуть отримувати сертифікати за програмою «Євідновлення». Раніше цей експеримент було поширено не лише на місто Мелітополь. Наразі цей експеримент, це не експеримент, це правило буде діяти для всіх тимчасово окупованих територій і зони, де активно ведуться бойові дії.